Від перерви до перерви – так можна охарактеризувати судові засідання по кримінальній справі за участю міського голови Соколова. Нагадаємо, управлінці звинувачують у розтраті чотирьох і семи мільйонів бюджетних гривень. Вчора суд вислухав двох свідків та долучив до справи докази. Перерву в засіданні оголосили, адже все ніяк не могли знайти головного свідка по справі.
Вона є одним із основних свідків по кримінальному провадженню. Е, На даний час вона е, перебуває на лікарняному, з'явитися не може, що підтверджує керівництво, її керівництво. В зв'язку з викладеним прошу відкласти судове засідання для виклику та допиту в якості свідка.
Поки прокуратура шукає жінку, захисники Соколова не дуже сумують від відсутності головного свідка.
Дана особа, вона не є підлеглою Соколова. Вона ніяким чином не зависима від нього, вона не може ніяким чином е, довести або спростувати будь-які дії Соколова. Тому вона взагалі не зрозуміла, свідком чого вона є. Якщо б е, прокуратура яким чином обґрунтувала, навіщо, що вона може сказати, цей свідок.
Чому адвокати готові далі розглядати справу без свідка, стало зрозуміло з пояснень прокурора.
Вона сама дзвонила в міську раду, е, казала, що не буде е, перераховувати кошти до тих, до тих пір, поки не буде виконано пункт розпорядження обласної держадміністрації.
Виявляється, жінка попереджала мерію про ризики, щоб мало насторожити міського голову і не дати йому перевести майже п'ять мільйонів гривень на рахунок домобудівника. Тож, вислухавши аргументи сторін, суд вирішив дати добу обвинувачу, аби той таки знайшов головного свідка.